Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці». І сьогодні у нас на огляді ось такий ось автомобільний е, пилосос, модель А три бренда Baseus. В принципі, я дуже полюбив цей бренд, тому що китайський бренд і робить, в принципі, товар достатньо високої якості. От. Будь то павербанки, пилісоси чи, чи, чи ще щось. Так, вони бувають в двох виконаннях: чорного кольору або сріблястого. На даному випадку у нас пилосос чорного кольору. Так, давайте дивитися, що там у нас всередині. Всередині ми маємо, власне, сам пилосос, потім інструкції, гіди і інша, інші посібнички. Так, потім у нас іде так, насадка. Причому насадка універсальна, вона ж і щітка. І ось тут натискаєте, опа. І тут у нас такий ось носик. Так, потім в комплекті що є? В комплекті йде ось такий мішечок. Потім є спеціальна насадка, це на видув, тому що пилосос працює як на вдув, так і видув. Так, і шнурок Type-C. Ось якось так виглядає дана комплектація. З приводу самого пилососу. Пилосос має такі технічні характеристики. В нього вбудована акумуляторна батарея на дві тисячі міліампер. Так, його турбонадув вимірюється п'ятнадцятью тисячами паскалями. От, шум, як заявляє виробник, менше сімдесяти п'яти децибел. І двигун, достатньо потужний двигун, він робить вісімдесят вісім тисяч обертів за хвилину. Це, це достатньо класно. Ось тут стоїть у нас турбіна, яка видуває повітря. Власне кажучи, оця насадка для видуву, вона якраз вставляється сюди.
Ось так. Так. От так, так має зовнішній вигляд. Ця сторона глянцева. Тут у нас стоїть фільтр. Ця частина, цей стакан зйомний. Він знімається, чиститься фільтр. Фільтр паперовий, ось такий. Я просто взяв, купив ще декілька фільтрів про запас, хай будуть. От, а, тут у нас кнопка вмикання і три діодні індикатори. Тобто а, заряд батареї, відповідно, розбитий по тридцять три відсотки на, на один діодик. Так, з цього боку у нас роз'єм для під'єднання дроту Type-C. Так, давайте подивимося, так воно викручується, знімається. Так, тут у нас стакан. І тут у нас отак фільтр. Бачите, він чистенький, новенький. І тут прийомник. А, дивіться, є ще, а, скажімо так, версія для експорту. В цій версії для експорту присутня отут ще металева сіточка. В версії для а, внутрішнього користування, для Китаю, цієї сіточки нема. Але я вам скажу, начитавши відгуків, я зрозумів, що ця сіточка, вона, в принципі, лише знижає потужність е, всмоктування цього девайсу. О, так що, в принципі, якщо ви там не збираєтесь, я не знаю, маленькі цвяхи або скло пилисосити, то щось таке гостре, що пошкодить повітряний фільтр паперовий, то вам ця сітка по великому рахунку і не потрібна. Так, вмикається. Тут два режими потужності: звичайний і посилений. Отак працює звичайний. Відразу йде всмоктування, а з цієї сторони видув. А це другий режим турбо. Набагато потужніший. Третій режим вимикання. Ну і тепер, друзі, саме прикольне, якщо, звісно, ви будете використовувати його в машині і е, пилососити там внизу, де килимки, де ні біса не видно, то дивіться, ви просто берете, натискаєте, опа. І тут у нас спрацьовує підсвітка. І тепер ви, друзі, можете пилососити і все бачите, що ви там пилососите.
Це насправді дуже круто. Давайте всі насадки поставимо. Ця насадка сюди. Опа. Ой, ось отак, з цієї сторони. Так, а це насадочка видуву. Тобто ви можете пилисосити і здувати. Оці е, повітряні заборники в машині, ви все можете з пилу їх видути. І підсвітка вам завжди в допомозі. Ну, насправді дуже крутий девайс, повірте мені. Я до цього о, працював з пилососом Bosch. Він набагато масивніший, але по о, якості всмоктування, скажімо так, по потужності, оцей малюк, він абсолютно не поступається. Так, ви можете отак його зачехлити. Ось так, в цю торбинку, яка йшла разом в комплектації. Або можете купити а, додатковий кейс, який спеціально зроблений для цієї моделі. Так, додатковий фільтрик обов'язково. От. Так, і всі оці насадочки. Насадочки, чехольчики, інструкції. І все це можна заховати. Давайте складемо. Ось в такий ось класний, компактний чохол. Так, вартувала а, фільтра і чохол, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, але обов'язково подивлюсь. А сам пилосос вартував сорок, сорок шість баксів. Він, здається, і по сей день так коштує. От. Ну і давайте ж спробуємо перевірити, як він пилососить. Давайте швиденько, поки дружина не бачить, що я в неї взяв трохи гречки, бо буде мені гречка. Ну, це, це взагалі ні о чому. Ця гречка, тому що це для нього фігня. Тобто пилососить насправді офігенно, класно, дуже, дуже потужно. Я, чесно кажучи, не знаю, на чому ще перевірити. Тому що, ну, все, навіть якщо я зараз дрібненько пошматую тут папірці, воно все одно буде е, дуже класно всмоктувати.
Так, все, підемо чистити. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, обов'язково всі посилання я е- під відео залишу для чохла, для фільтрів і для самого пилососа. І до нових зустрічей!